Скажіть, будь ласка, у вас коли-небудь бували діти? Ви коли-небудь виходили погуляти з дитячим візком? А коли-небудь обходили з візком перепони? А багато перепон? Тоді ви чудово зрозумієте справжнього джентльмена Костянтина Андріюка. Він побачив, як почуваються мами, маневруючи поміж припаркованих криворуч машин. А розлючений народний інспектор гірший від будь-якого даїшника.
Для молодої мами Олени та її доньки це не просто щоденна прогулянка, це смуга випробувань, яку вона постійно долає, втрачаючи там власні зайві нерви.
От я не можу проїхати, я прошу. Пане водій, добрий день.
Помочь?
Від'їхати. Ви запаркувались на пішохідному переході і заблокували нам заїзд на тротуар з пішохідного переходу. Супер, дякую.
Вона із розряду тих принципових мам, які просто покликані змінити свою країну на краще. У списку її перемог прохід біля одного з готелів після розмови з адміністрацією. Рухомих порушників фіксує на відео. До свідомості решти достукуються за допомогою записок.
Ось такого плану записки ми лишаємо.
Сьогодні у неї традиційний день.
Ні справа, ні зліва доводиться виїжджати на проїжджу частину.
А значить, знову час для власної творчості.
Це я йому хотіла би лишити. Ось так. Але є такі мамочки, які замість записки вони фломастером малюють, пишуть записки або роблять вигляд, що це подряпина. Ну, а є такі, що справді із цвяхом ходять в кишені.
Паркувальники потурають, ДАІ уваги не звертає. Відтак народний інспектор знову місію свою розпочинає. Я народний інспектор Костянтин Андріюк, і я буду боротися проти свавілля та хамства на українських автошляхах. Володарі життя зі своїми автомобілями, які плюють не лише на правила паркування, а й на оточуючих. Їхніх дітей, вочевидь, не возять такими тротуарами. Їхні діти, вочевидь, над цими тротуарами літають. Але сьогодні їм дуже не пощастило. Сьогодні народний інспектор стає на захист молодих мам і татусів. Сьогодні я вам всім буду демонструвати, як українськими тротуарами із дитячим візочком гуляти. Державна установа з дорогими автівками навпроти, які, звичайно ж, всім потрібно лишити у себе під носом. Але щойно, побачивши телекамери джедаїв, вони масово, миттю і ганебно згадують правила паркування.
І знають же, від чого тікають. Не так від народного інспектора, як від народного гніву, який простим перехожим вже стримувати не сила. Як вам гуляти тротуарами Києва?
Не дуже зручно. Здесь невозможно пройти. Мы вот здесь живем, там могут даже на проезжей части, ладно, хрен с ним. Там, где люди ходят, с ребенком вечно надо обходить вот так.
Ми боремося.
Да, правильно.
Дякую.
Мы с вами.
Відтак, справедливої порції ганьби декому таки було не уникнути. У цьому районі сміливців із власною позицією не виявилося. Довелося народному інспектору фантазію свою демонструвати. Я думаю, ця людина друшляк. Тому що коли він паркувався, він вдягнув на голову друшляк і не бачив, де він паркується. Я думаю, ця людина хом'як. Тому що він як зарився в землю і нікого не бачить. І не бачить, що він заважає іншим людям. Я думаю, ця людина хробак, тому що він в землю зарився і на зелену зону, і тротуар перекрив. Я їду тротуаром, ледве їду, впираюся і не можу проїхати. Відповідно, все заслужено. Людина дістає заслужену наклейку. Паркуюсь так, бо я чувак. А на прощання нам сюрприз у подарунок, як натяк всім порушникам, або як тема для наступної програми. О! О! Покажіть нам.
Це принципова позиція Автомайдану.
На цій невеличкій столичній вулиці вдосталь місця на тротуарах, але чомусь саме в цьому місці дехто, вочевидь, чхати хотів на пішоходів та їхніх малолітніх дітей.
Я дуже радий, що звернули на це увагу. Це дуже круто. Тут ходити неможливо. Дивіться, от люди йдуть, наприклад, з дитиною, вони мають по дорозі обходити оце все.
Відтак, ну як тут і без ганебної профілактики? І власники не забарилися із геніальними і, на їхню думку, залізними аргументами.
Я тут живу уже 8 лет, все время 8 лет ставлю машину, больше мне ставить некуда.
А це вам дає право? Йому би прислухатися до людини із життєвим досвідом і усвідомити, як все, виявляється, може бути просто.
Якщо ви їдете машиною, думайте про пішохода, а не про себе.
Две недели хожу пішки.
От якщо ви почнете думати про іншого, ваше життя стане кращим. А поки ми будемо егоїстами, ми будемо мати безкінечні проблеми, які ми маємо всюду.
Йому можна нескінченно опонувати і реальні приклади поруч демонструвати. Я не можу йому наклеїти наклейку. Не можу.
Ось купа вільного місця. Це було би несправедливо.
А він буде вперто на своїй, лише йому зрозумілій правді стояти.
Но не решится вопрос, понимаете? Я понимаю, что я не прав, я понимаю, что я мешаю, но не решится вопрос, мне некуда ее ставить.
Йому і йому подібним було б не зайве замислитися, чому прості перехожі поруч таке свавілля не оминають.
Пишемо хом'як?
Пишемо.
Ходімте. Є автомобіль, хочете? Напишемо.
Давай.
Ходімте.
І свої такі відверті побажання їм чомусь на пам'ять лишають.
Отак, отак. Отако я. Ми так, наприклад, не паркуємося, тому що я так само проїжджаю, ми ж всі люди, правда?
Так.
Повинні один одного поважати.
З вуст маляти, як відомо, йде істина. Після почутого бажання лиш одне, аби швидше вони підростали.
Люди не розуміють, що на таких місцях не можна паркуватися, тому що тут же тротуар, тут мають люди ходити. Є для цього парковки.
Бажаю тобі будувати нову країну. Я впевнений, з тобою ми пошвидше потрапимо в Євросоюз.
І я так впевнений.
А у мами Олени ще вдосталь малюнків на всі випадки подібного автохамського життя. Але є щось важливіше – життєва позиція, до якої заохочує приєднуватися.
Хочеться, щоб інші мами, щоб вони не мовчали. Якщо нас буде трошечки більше, якщо нас буде багато, то наші зусилля матимуть результат. Просто, будь ласка, мамочки, не мовчіть, кажіть, просіть, вимагайте, і тоді, можливо, щось зміниться.
Досталь наклейок і у народного інспектора. Хоча так хотілося б лишити їх невикористаними.
Висновки з побаченого кожен, звісно, зробить сам. Але і моє маленьке нагадування. Шановні володарі життя і довільного паркування, не дивуйтесь, якщо наступного разу на вашому авто хтось інший, а не я, напише, як вас після такого називати.